Образа, вина, роздратування, гнів чи страх цього року супроводжуватимуть дуже багатьох. Саме в 2024 рік є тим роком, коли дуже важливо розв'язати всі ті кармічні вузли, які цього року активуються. Для цього варто звернути увагу, а з ким саме цього року у вас стали відбуватися конфлікти, ті чи інші зіткнення, біль від ігнорування чи ситуації, що докучають вам. Це може бути як та людина, з якою це відбувалося завжди, або та, з ким ви думали, подібного вже бути не може. Кармічні взаємини – це завжди дуже болісна історія. Це коли емоції на розрив, коли вони зачіпають настільки сильно, що неможливо утримати свої почуття та емоційний стан у рівновазі. Це коли ти переживаєш і страждаєш не один день, а багато хто, нескінченно повертаючись подумки до тієї людини та ситуацій, з ним пов'язаних, після чого може наступити повне спустошення та небажання чогось робити взагалі. Кармічні стосунки завжди про біль. Від таких людей часто хочеться втекти, закритися і ніколи їх більше не бачити. Але тому стосунки та кармічні, що людина ця дуже до вас близька, і збігати від неї найчастіше не тільки неможливо, а й не можна, поки не пройдено спільного уроку. Це той випадок, коли й разом погано, і порізно, бо інакше замість нього обов'язково зустрінеться хтось інший, але ще гірше, а сам урок буде покладено життям ще болючішим. Всі уроки карми супроводжують нас до повного їх вирішення і завжди посилюються на кожному наступному витку спіралі. У кармічні відносини можуть бути залучені батьки, особливо мама. Найчастіший вузол карми – це відносини мама-дитина. І тоді це супроводжується непримиренними образами з будь-якої зі сторін або взаємними претензіями. Карма з батьком часто виливається в зневагу до нього, викреслення його зі свого життя, що веде в результаті до проблем пошуку призначення, фінансів або розкриття свого потенціалу.
У потужну кармічну взаємодію можуть бути залучені і стосунки з дітьми. Це одна з найболючих тем. Сім'я, любов, інтимні зв'язки також у багатьох випадках притягують кармічних партнерів. З братами чи сестрами кармічні стосунки бувають рідшими, але теж бувають. У будь-якому випадку в цей завжди залучений хтось, кого ми підпустили до себе дуже близько, кого нам для дозволу уроку необхідно прийняти і полюбити, а всередині у відповідь на це є потужний блок, тому боляче. Але якщо раніше можна було просто, вимкнувши почуття, втекти від таких стосунків, то тепер робити вже більше не можна. Кармічні відносини надіслані людині для взаємної з кармічним партнером трансформації, для зростання та розширення. Це завжди стосунки, де кожен один одному і вчитель, і учень одночасно. Урок душі буде вважатися успішно завершеним, коли буде досягнуте прощення, якщо це необхідно, і коли зцілиться вина тієї сторони, що її відчувала. Зрештою, після вирішення конфлікту цієї людини, якщо вона, наприклад, не кровний родич, щиро зі свого життя можна відпустити. Не викреслити життя, а саме відпустити, особливо якщо на це є його воля. Якщо ж це родич кровний і він сам хоче розірвати узи стосунків, то важливо зуміти, впоравшись зі своїми емоціями, відпустити його на якийсь час, але по можливості з любов'ю та вдячністю. Він повернеться, як тільки дозріє ці стосунки зцілити. Трансформація – головна мета кармічних відносин. На рівні душі між усіма нами завжди лише кохання. А тому досвід зіграти один для одного роль кармічних партнерів вибирають тільки ті, хто любить душі. Кармічні відносини – це відносини, в яких обидва або зростають, або деградують. Обидва – ключове слово. Поки з боку будь-якої зі сторін залишається енергетичний, емоційний заряд, ці душі життя зустрічатимуться знову і знову. І чим сильніший цей заряд, тим у ближчому спорідненому зв'язку складатимуться ці душі в наступних втіленнях.
Той, з ким людина все життя ворогувала або кого прагнула вимкнути зі свого життя, може стати йому матір'ю або ж її дитиною, тобто стати тим, кого доведеться полюбити або, як мінімум, прийняти. З цим часто, до речі, пов'язані історії про жорстоких або занадто холодних матерів або батьків. Це не єдина причина, але часто, коли в колишньому житті була ворожнеча, а в цьому житті з ним такий споріднений зв'язок, від якого вже не втечеш. Але багато хто все одно біжить, а потім задають питання, чому є серйозні проблеми зі здоров'ям, відносинами, призначенням і грошима. Тому що це все взаємопов'язане. Поки що карма не відпрацьована у велику виявленість, самореалізацію та можливості життя людини випустити не може. Він буде закритий для миру, безкінечно впиратиметься в скляну стелю, поки що нарешті не розгорнеться туди, де свої питання карми йому потрібно завершити. І саме цей 24-й рік є для вирішення подібних питань ідеальними. Всім я вам бажаю удачі, мира, щастя і добра.